Всім привіт! Сьогодні будемо гуляти в ігру під названням будемо гуляти в ігру. Це у нас Том за золотом. Так, гуляємо. Так, зараз ми тут все зробимо, як нам треба. А ще вам скажу, у мене недавно на каналі на один день назад вийшов ролик про Poppy Playtime. Даже два ролика. І знаєте що? У мене прийшла в голову ідея зробити експерименти над Poppy Playtime. Як вам така ідея? Чи вона нормальна, чи ні? Ставте плюсики в коментарях. А хто не хоче, щоб я таке знімав, то ставте мінус. Поняли? Подивимося, кого більше плюсиків чи мінусів. Так. Так, у нас тут. Я ще замітив, що там за золотом можна зробити одну штучку. Це як міняти персонажів, і у тебе вони даються безплатно. А ще мені гуляти в Brawl Stars? Напишіть в коментарях. Так це вже буде ролик на другому каналі. Він буде називатися, той канал, Бравл Pass Stars. Бравл Pass і Stars. Так що підписуйтесь. І я буду це бачити. Так. І сьогодні я захотів таку зробити штучку, це 2 мільйона. Добиться. Ну, це буде сложненько, я скажу. Нам. Ну, ми справимося. Поддерживайте лайками, я справлюсь без одного пришествия за мною. Ставьте лайки. Я буду очень благодарен. Так.
А ще я вам хочу сказати, гулять мені в FNAF чи ні. Це вже після того, після другого ролика. Якщо ви поставите плюсиків більше, то після ролика з експериментами ви будете ставити мені на це в коментарях "гулять в FNAF" або просто гуляти. А хто не хоче, щоб я гуляв, то просто не гулять. Поняли? Потім, може, коли після того, то можете включити цей ролик, то і подивіться, як я вам сказав. Я навіть можу зараз напомнити, то що якщо хоче, то гуляй, а якщо не хоче, то не гуляй. Я подивлюся, кого більше, не гуляй чи гуляй. Так. Мій канал ще місяць назад появився, ну я не знімав ролики от того, що в мене не було времени. Знаєте що? Ще то, що в мене не було времени за те, що я ще в школі. А зараз я просто забув ще про канал місяць назад. Ну то моя сестра трохи накосячила. Косячила моя сестра. І ну що, які итоги? Так ми і не добилися 2 мільйона. Ну, можна попробувати ще раз. Кстати, ребят, напишите, что там внизу за така кнопочка 50 золота. Що вона означає? То я, ну, ще не знаю. Я ніколи на неї не нажимаю, то вдруг мінус 50 золота. Так что, ребята, скажите мне в комментариях, что это за кнопочка была внизу. Так. А зараз ще знаєте, що я з України трохи російською розмовляю, за того, що мої друзі розмовляють російською, то я запам'ятаю російські слова, а не українські. Так що пробачте мене, я не хотів з каналом канал знімати на російській мові, а він називається на українській. Poppy Playtime 3 на телефон.
Так, знаєте, у мене буває тут на цьому уровні пропадає звук. Це за того, що у мене плохо работає інтернет. Конечно, плохо работає за того, що це мене бувають виключають його. Так. Нічого, почти добили три. Так. Так. Ви замітили то, що у мене ранг дуже швидко йде? І мені теж інтересно, як вам може. Чого ж він так швидко йде? Може, я якийсь читер? Або ні. А ще знаєте чого? То що я не в Viber даже канал свій. Мить. Кстати, я вам хочу розказати, як знімати свої відео. Береш Play Market свій, відкриваєш, вводиш запись відео, скачуєш. Далі. Там зробиш любе відео, робиш любе відео. Тільки головне, щоб нікого не було чути, а то буде некрасиво. І далі. Ви робите штуку. Все. Далі у вас відкривається та штука. Ви робите ссылки на своєму каналі до якогось вайбера може. Я в своєму каналі не роблю ссылки, тому що я вам уже казав на відео, як скачати Poppy Playtime Atom Gold Run, то це вже всі знають. Так.
І що далі робите? У вас відкривається папка. Да? Або на Viber скидати відео. Або на YouTube. І або на це в YouTube. І або на Viber, або в YouTube, або в Telegram, або на Instagram. Понял? І на цьому, я думаю, закончим. Так що всім удачі, всім пока.